Але між світами та реальностями різних вимірів існують перепони, подолати які і долучитися до життя іншого світу чи реальності можна, лише отримавши ту кількість почуттів та ті якості, які такому світу чи реальності властиві. Деякі світи або всесвіти з однаковою кількістю вимірів існують поруч один з одним, тоді як реальність проникають одна в одну. Але жителі цих реальностей, які мають якісно різні почуття або різні форми та умови життя, існуючи в єдиній мірно-просторовій структурі, між собою не стикаються і часом навіть не підозрюють існування один одного. І в кожній такій реальності існує своя природа, що тече свого часу. Існують свої власні закони, властиві тільки цій реальності. Багато з таких законів важкі для сприйняття людині, яка живе в нашому явному світі, бо вони не укладаються в загальноприйняті рамки людського сприйняття, в рамки даної форми існування, а внаслідок цього людині стає незрозумілим і зміст законів чужої реальності. Пізнання навколишнього світу природи та свого внутрішнього світу призводить людину до усвідомлення себе як невід'ємної частини Всесвіту. І якщо пізнання доповнюється вмінням бачити, це відкриває перед людиною можливість пізнавати як світ яві, а так і інші світи і реальності, часом які леж, лежать за порогом людського сприйняття і розуміння. Перехід в інший світ або реальність існують. І там, високо у верхах, але далеко від того, кого ми люди іменуємо Білий Рамха, там, де розлилися великі скупчення первозданного живого світу, там знаходяться наші вищі боги, одного з яких ми Сварогом називаємо. І хто богом світів та реальності нашої безкінечності є, Сварожичів більше, ніж нескінченності в нашій безкінечній інглії існуючих. Ті зі світових богів, які не є вищими богами нескінченності, у сяючому світі духовної сили перебувають, безкінечно великі і безмежно потужні порівняно з нами сварожичі. Ми можемо говорити про них як про вседосконалих, всемогутніх, всеблагих і всезнаючих. Ми маємо рацію, ставлячи високих богів понад усе нам доступне. Спускаються для керівництва та передачі вищих, вищих знань та заповідей, адже над розвитком духовної та душевної сутності людини працює не тільки вона сама, а й вселенські сили, що піднімають людину або затримують її духовний та душевний розвиток. Сходження мешканців з однієї реальності до вищої не обов'язково відбувається поступово. Якщо у своєму розвитку особистість отримає можливість долучитися до розуміння складності найближчого гармонізованого світу по золотому шляху, це стрибком переносить його в вищий світ, минаючи різноманітні світи та реальності проміжних вимірів.